Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Акції, які ви могли проспати крайніх 2 дні. З сиром сосиски. Вага 330 грамів, ціна 62 гривні за упаковку. Сардельки до макарошків. Тут ціна за 100 грамів 15,50. Сосиски рум'яні вкусняшки. Вага 300 грамів і ціна 59 гривень та 20 копійок. Австрійські від своєї лінії сардельки 18 гривень за 100 грамів. Сосиски молочні від Добров 76,60 за упаковку. Звенигора сир сметанковий або звенигорський екстра 58 гривень за 160 грамів. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. 68 гривень коштує ось така варена ковбаса вершкова, вага 400 грамів. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії 21 гривня та 60 копійок за 100 грамів. Сосиски до пюрешки 60 гривень за упаковку, вага 450 грамів. Такі сосиски польські. Ціна 41 гривня за упаковку. Салямі італійська від Глобино 42 гривні за 100 грамів. 103 гривні та 70 копійок коштує ковбаса шинкова. Вага 500 грамів. Ціна за упаковку. Вареники із картоплею від торгової марки «Три ведмеді» 49 гривень. Вареники з картоплею та грибами від Трьох ведмедів 800 грамів за 56 гривень. Пельмені «Три ведмеді» фірмові із яловичиною та свининою, вага 650 грамів, ціна 122 гривні. Піца прошутто 320 грамів 94 гривні. Піца 4 сири 87 гривень. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів 50 гривень. Суміш італійська також 50 гривень. Морозиво «Три ведмеді» Монако 105 гривень. Полуничний чизкейк або тірамісу. Шинка здорово 74,30, свинина тушкована 80 гривень та 40 копійок. Паштет Є декілька смаків в асортименті, ціна 29,30. Паштет печінковий 17 гривень за 85 грамів. Ковбаса від Добров шинкорубана. Ціна 167,30. 72 гривні та 80 копійок коштує від Коста Брава хамон. 66,80 крем-сир Президент 180 грамів. Крем-сир Делюкс 60 гривень та 50 копійок 175 грамів. Є у двох варіантах. Йогурт питний від Галичини 49,50 за 870 грамів. Йогурт без цукру Галичина 550 грамів за 34,40. Йогурт питний без цукру та лактози 22 гривні 80 копійок. Молокія йогурт такий зі злаками 770 грамів за 57,70. Йогурт білий 870 грамів 58,20. Активія йогурта питні 58,30. Кефір від торгової марки Ферма 1% жирності. Ціна 44,50. Молокія кефір густий 49,50. 870, а тут 840 грамів. Сметана Злагода 420 грамів, 20% жирності 58 гривень. Від своєї лінії сметана 15% жирності 200 грамів 19,60. Молокія сметана 15% жирності 34 гривні 300 грамів. Сир кисломолочний 5% жирності 50 гривень 350 грамів. Майонез королівський смак чудовий 40 гривень та 30 копійок. 48,50 від королівського смаку майонез європейський. Чумак 42 гривні. Тут вага 300 грамів. Риба тижня хек 151 гривня за кілограм.
М'ясо креветок варено морожене. Вага 400 грамів, ціна 168 гривень. 15 гривень та 5 копійок. Шашлик по-кавказьки, ціна за 100 грамів. 86 гривень ковбаски люля кебаб 500 грамів. 84 гривні ось такі ковбаски мюнхенські, вага 600 грамів. Фарш 46 гривень за пів кілограма. Крабові палички, сніжний краб 50 гривень за 200 грамів, охолоджені. Форель слабосолена від своєї лінії 199 гривень. 165 гривень сьомга слабосолена 180 грамів. 79,60 оселедець Веладіс 270 грамів. 55 гривень морський коктейль від своєї лінії. Оселедець 50 гривень із травами. М'ясо мідій 49 гривень та 30 копійок. Паста ікорка від своєї лінії 40 гривень. Сьомга шматочками 100 гривень 100 грамів. Кетчуп королівський смак 250 грамів за 18 гривень. Звертайте увагу, гарна знижка на цукерки від Світоч Зоряне сяйво 24,60 за 100 грамів. Від Рошен червоний мак 26,50 за 100 грамів. Шоколад Міленіум з горіхами. Ціна 47,50, вага 100 грамів. 46,50 Рошен з горішками. Такий варіант 80%, 63,60 і 46,50, 56%. Бісквітні тістечка Барні по 55 гривень за упаковку. 122 гривні коштує шоколад Мілка з арахісом.
Шоколад Світоч 43,30, Несквік 53,60. Чипси у тубусі від своєї лінії, смак сир 40 гривень, вага 100 грамів. Чипси від своєї лінії по 26 гривень, є великий асортимент смаків, вага 110 грамів. З лисичками хвилясті теж по 26 гривень. Стріпси курячі 25,80. Чай чорний від розумного вибору 45 гривень за 180 грамів, дрібнолистовий. Масло ферма 63% жирності, ціна 61 гривня. Кава розчинна, чорна карта 123 гривні. 250 грамів за 255 гривень. 355 гривень кава розчинна Якобс Монарх 280 грамів. 46,70 чай чорний Tea Moments 20 пірамідок. По акції чай Ловаре 35 гривень. Є ще ось такі варіанти, ціна 37,20, в упаковці 24 пакетики. Кава натуральна мелена, чорна карта, арабіка 121 гривня, 230 грамів. Для турки 250 грамів 121 гривня. Гранола 49,50 330 грамів. Шоколад або фрукти. Дякую за перегляд, бажаю вигідних покупок.